Всесвітній день ментального здоров'я щорічно відзначають десятого жовтня. У Рівному цього дня в центрі міста перехожі могли безкоштовно поспілкуватись та отримати відповіді на свої запитання від практичних психологів та психіатрів щодо того, як діяти в ситуаціях, коли виникає тривожність. Рівнянка Наталія розповідає, раніше до психологів не зверталася, але після спілкування зрозуміла, що, можливо, і спробує, адже отримала необхідні поради.
На даний час так, є тривожність, з психологом спілкувалася, як себе поводити, ось, наприклад, якщо дітки там в школі чи в садочку, як себе поводити, як себе опанувати. Дуже гарні, рішучі нам дали такі поради, як це все, ну, опанувати і для нас, і для родини. Дуже корисний, дуже пізнавальний. Я думаю, що це і надалі потрібно організовувати такі заходи ось для населення, ось для пересічних громадян, більш спілкуватися і розказувати про дані проблеми один одному, ділитися.
Як відзначають в області, люди соромляться звертатись за допомогою до психологів чи психіатрів, намагаючись самостійно вирішити питання ментального здоров'я, і це стає проблемою. Це підтверджують і результати дослідження, яке проводили в одинадцяти країнах світу.
Кожна друга людина в світі відчула вплив того, що відбувається в нас в країні, тобто військової агресії Росії. Кожна сьома людина в світі, в тих країнах, де проводилось дослідження, має або психічні розлади, або поведінкові розлади, або стресові ситуації. А Україна показала, що лише одна з п'ятдесяти людей має ці проблеми. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми не звертаємося. Ми не ідентифікуємо в себе ці проблеми.
Аби якось покращити цю ситуацію, на Рівненщині на базі обласного центру психічного здоров'я населення створили Центр ментального здоров'я.
Ми відповідно створили центр ментального здоров'я, який буде націлений саме на консультацію родичів, родичів військових, родичів людей, які мають проблеми із ментальним здоров'ям, оскільки родичі, які супроводжують люди, які є біля хворої людини, вони не знають, як правильно себе поводити, як правильно взнавати перші симптоми захворювання, на що звертати увагу, на що, відповідно, першочергово можна якусь допомогу надати для того, щоб можна було запідозрити саме загострення даного захворювання.
Тривожність – один із станів, який охоплює людину під час раптових непередбачуваних ситуацій. Аби швидко опанувати себе, фахівці мають кілька простих порад.
То нам треба себе заспокоїти максимально, і найлегше, що найлегше людині зробити в такій екстремальній ситуації, це взяти під контроль власне дихання. Тобто сфокусувати свою увагу на тому, як ми дихаємо. Дихати потрібно повільно, краще не глибоко. Насамперед я би радила, це фокусація на диханні, фокусація на предметах, які є навколо.
І е, максимально, так, це звучить дуже легко, але все-таки старатися максимально відганяти від себе негативні думки і фокусуватись на чомусь позитивному, на тому, що є навколо.
Тривожність багато рівнян відчувають саме під час повітряних тривог. Пані Ольга, яка проходила повз, також звернулася за консультацією, адже іноді виникають такі стани, як паніка, страх і тривожність.
Ми тривожність всі, ми, я замітила, відчуваємо в період, коли лунає тривога, повітряна тривога в місті. Ось ми живемо в центрі, шумно, у нас тривожність. Ми завжди прислухаємося до порад психолога особливо. Ось і сьогодні я багато почерпнула, розмовляла з лікарями. І хочу сказати, що нам всім потрібно ну, не розслаблятись і не впадати в відчай.
Окрім консультацій, усі бажаючі могли пройти анкетування, відсканувавши ку ар-коди. В подальшому відповіді стануть основою досліджень.
Вхідне анкетування, ми оцінюємо стан психічного здоров'я. Він не є глибинне інтерв'ю, це не є такий глибинний аналіз, але декілька базових питань, які нам дадуть картину, в нас є. Далі ми працюємо, волонтери, психологи працюють з методиками самодопомоги, дві-три методики, і на виході знову анкетуємося, проводимо анкетування і дивимося зріз змін. Ми матимемо дуже скоро дуже таке велике, масивне дослідження.
Також у Рівному провели круглий стіл, під час якого обговорили впровадження та створення нових програм щодо ментального здоров'я мешканців області. В регіоні вже працює чотири центри психосоціальної підтримки, але цього недостатньо. Кожна громада має надавати такі послуги.
Людина, яка потребує допомоги, вона має дуже просто, легко отримати її, зрозуміло. Щоб це, цей roadmap, він був надзвичайно простим і будь-яка проблема, яка виникає в будь-кого, вона має вирішити за декілька ітерацій, знаючи, куди прийти. І там зустрінуть, її зрозуміють.
Фахівці у сфері ментального здоров'я працюють в усіх медичних та освітніх закладах області та надають консультації безкоштовно. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.